Вітаю вас, друзі! Ірпінь в цей четвер та п'ятницю повинен був зібрати 300 донацій крові. Все було як завжди. Обласний центр крові надіслав лист до нашої лікарні, щоби провести День донора, збор крові для наших поранених захисників. Повинні були прийти містяни і здати кров. Але в цей раз вони отримали відмову. Знаєте чому? Бо Ірпінську міську раду захопили вороги. Бо як тільки вони побачили анонс Дня донора, Макеєва, Устич, Пащинський почали телефонувати в лікарню і заборонили проводити День донора. Вони його скасували. Скасували чиєсь життя. В Ірпіні стоїть мораторій на все, на чому не стоїть клеймо Карплюка. Друзі, фронт настільки близько, що зраджувати тих, хто захищає нас, хто віддає своє життя, віддає своє здоров'я, це треба бути останніми, я не хочу виражатися ким, ви зрозуміли. Саме ці люди і скасували фестиваль ірпінського бізнесу «Lokalist». За 2 дні до початку свої мероприємства вони дозволяють проводити, а чужі – ні. Я хочу пояснити саме, чому так виходить. Бо всі фестивалі, всі мероприємства, всі заходи повинні рекламувати партію "Нові обличчя". Або вони повинні рекламувати кампанію забудовника Карплюка "Відважних" чи "Молодість", або рекламувати самопроголошену мершу Макеєву. І якщо цих банерів на будь-якому заході немає, ви проводити не зможете. Вам буде відмова. Друзі, але чесно, я дуже радий, що до цього дня донора прикута така увага. І тепер ми точно разом з вами зберемо 300 донацій крові і передамо нашим захисникам, які нас з вами захищають. Адресу я повідомлю вам трошки пізніше. Разом ми сила. Слава Україні!